Вітаю вас, друзі, в казковому вимірі. В мене для вас є багато цікавих казочок. Але перед тим, як їх послухати, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Тож слухайте. Перша казочка про собаку і кота. Зустрів собака кішку. Кішка спину вигнула, шерсть у неї дибки піднялася, зашипіла кішка. Скажи, будь ласка, запитала собака, чому так виходить? Я на тебе не нападаю, а ти мене лякаєш. Не знаю, каже кішка, так звикла. А можеш ти на собаку перетворитися? Спробую, каже кішка. І перетворилася кішка на собаку. Справжня собака стоїть собі спокійно, а несправжня спину вигнула, шерсть у неї дибки встала. Загарчав і загавкав несправжній собака. Ні, так не годиться, каже собака. А можеш ти перетворитися на зайця? Спробую, відповідає кішка. І перетворилася вона на справжнісінького зайця. Гаркнув собака і за зайцем навздогін, а його і слід пропав. Ось як. Наступна казочка називається «Чому риби мовчать?». Колись у давнину риби дуже добре розмовляли на своїй, на риб'ячій мові. Але одного разу з'явилася риба-кит. Хочете, каже, я все море, весь океан вип'ю. Здивувалися риби, аж роти пороззявляли. Звичайно, у кита нічого не вийшло, хоч він і дуже старався. Але з того часу риби замовкли, наче у рот води набрали. Наступна казочка називається «Шльопанці». Добрі були шльопанці, багато років служили господині, та постаріли і геть стерлися. Доведеться викинути вас, сказала господиня. Не треба, не треба, просяться шльопанці. А що робити з вами? Зашивала я вас, зашивала, та ви із моди вийшли. І викинула їх на смітник. На смітнику круки порпалися і зіштовхнули шльопанці на землю. Ішов повз їжак і зупинився.
Що ви тут вилежуєтеся? Запитує. Та ось, викинули нас, бідкаються шльопанці. Ану, марш за мною, скомандував їжак. Потьопали шльопанці в кущі, а там їжачиха сидить. Їжак наносив у шльопанці сухого листя. В один сам заліз, а в другий їжачиху посадив. Послужіть ще, каже людям. Наступна казочка про м'ячик. М'ячик стрибав, стрибав та й лопнув. Люди заклеїли його, знову почав стрибати м'ячик. І знову лопнув. Люди знову заклеїли його. Пострибав м'яч півдня і лусь, знову лопнув. Що ж ти весь час лопаєшся? Запитали люди. А я хочу, щоб у людей робота була, каже м'ячик. Ага, так. Перестали люди заклеювати м'ячик, і лежить він тепер на горищі, нікому не потрібний. Наступна казочка називається «Господиня лісу». Одна дівчинка взяла аркуш паперу, олівці і намалювала берізку. Так гарно вийшло, що берізка зіскочила з аркушу паперу і втекла в ліс. Намалювала дівчинка ялинку. І знову вийшло гарно. І ялинка з паперу до лісу втекла. Вона дуб намалювала, і дуб в ліс втік. Довго думала дівчинка, що ж намалювати, і придумала їжачка. Їжачок вийшов, як живий, і тюпу-тюпу до лісу. Вона зайця, і заєць у ліс поскакав. Вона ведмедя, і ведмідь у ліс пошкандибав. Знову замислилася дівчинка. Думала, думала і придумала. Себе намалювала. Дуже схоже. Тільки сама вона з паперу нікуди не втекла. Цей малюнок у дівчинки лишився. І тоді зробила дівчинка під малюнком такий підпис: «Господиня лісу». Наступна казочка називається «Яйце». Курка знесла яйце. «Дякую», сказало яйце. Але вже за п'ять хвилин: «Мамо, ти не так сидиш».
Курка посунулася. Через дві години курка встала, щоб поклювати зерна. Будь ласка, не йди, зажадало яйце. Курка повернулася. Ти знову не так сидиш, сказало яйце. Курка посунулася. Це почув півень. Він був не дуже розумний, але навіть він не витримав. Послухайте, люб'язне, сказав він, яйця курей не учать. Наступна казочка називається «Хитра миша». Завелася в хаті миша. Підлогу прогризла, ходить по кімнаті і каже: Я тут усе з'їм. Люди принесли кішку і сказали їй: Іди лови мишу. Ходить кішка по кімнаті і запитує: Мишо, гей, мишо, де ти є? Я тут під підлогою, каже миша. А чому нагору не виходиш? Тебе боюся. А що ж ти тепер робитимеш? Піду в іншу хату, каже миша, де кішки немає. Наступна казочка про кропиву. Виросла кропива ні туди, ні сюди, ні до села, ні до міста, біля самої стежки. Жінка повз неї йшла, обпеклася, а кропива радіє. Так тобі й треба. Чоловік ішов стежкою, і його кропива обпекла. Так тобі й треба. Пробігали стежиною хлопчики і дівчатка, і їх кропива по ногах відшмагала. Так вам і треба, радіє. Ішов стежкою старий дід, ішов і біля кропиви зупинився. Повернувся додому, взяв рукавиці та гострий серп. Підійшов до кропиви і зрізав її. Заплакала кропива. Що ж ти зі мною зробив? А нічого особливого, сказав дід. Як ти до людей, так і я до тебе. Наступна казочка про колесо. Лежало колесо біля дороги. Повз машина проїжджала.
Візьми мене, попросило колесо. Навіщо ти мені, дерев'яне? Віз їхав дорогою. Візьми мене, попросило колесо. Навіщо ти мені одне? Каже віз. Якби вас було четверо, о! Ішов хлопчик дорогою, з наплічником зі школи йшов. Ну я йому зовсім не потрібне, подумало колесо. І все ж таки про всяк випадок запитало. Не візьмеш мене? А що? Відповів хлопчик. Мабуть, візьму. Взяв він колесо, на даху будинку прилаштував. Прилетіли лелеки, сіна, соломи, гілочок різних поприносили, гніздо вийшло. Ось і знадобилося колесо для доброї справи. Наступна казочка про равлика. Впіймав я равлика, приніс додому. Чого ти мене додому приніс? Питається равлик. На дворі холодно, сиро, відповів я. А у нашому будинку тобі буде дуже добре. А я маю свій будинок, сказав равлик і поповз. Наступна казочка про кошеня. На здивування всіх, одне кошеня дуже любило воду. Купатися йому дуже подобалося. Звали його Цуциком. Налє господиня велику миску води, а цуцик спершу одну лапу туди, потім другу, третю і четверту. Лягає у воду і хлюпається. Потім вилізе, вилиже себе і знову сухий. Якось сильний дощ пішов. Кошеня на вулицю. Піду, каже, погуляю. А господиня йому услід кричить: ти хоч би парасольку взяв.